Найвідоміший український екстрасенс зробила шокуюче передбачення. Вперше вона чітко побачила фінал війни не у вигляді абстрактних образів, а як послідовний ланцюг подій, дат і наслідків, які вже починають складатися в єдину картину. Те, що вона описує, виходить далеко за межі фронту. Це історія про перелом епохи, про крах старих імперських конструкцій і про народження нової України, якої світ ще не бачив. Альона Курилова говорить, що зараз ми живемо в точці максимального напруження. Це момент, коли минуле ще тримається, але майбутнє вже почало проростати крізь тріщини старої системи. За її словами, саме наприкінці 2025 року енергетичне поле війни різко змінюється. Те, що здавалося застиглим і безвихідним, раптом починає рухатися з прискоренням, яке багато хто не встигає усвідомити. Вона наголошує, що війна вже не є лише військовим протистоянням, вона давно перейшла в площину глибших процесів, де вирішується не тільки доля території, а й доля ідентичностей, моделей держав і самого уявлення про силу. Саме тому фінал цієї війни, за її словами, буде несподіваним для тих, хто мислить старими категоріями. Курилова каже, що бачить Путіна як фігуру, яка вже втратила опору, не фізично і не формально, а на рівні внутрішньої структури. Вона описує це як стан, коли людина ще займає місце, але більше не контролює потоки подій. За її відчуттям, поразка для нього вже відбулася, просто світ ще не встиг її зафіксувати в офіційних формулюваннях. Вона підкреслює, що найбільша помилка багатьох полягає в очікуванні одного великого моменту, після якого все раптово закінчиться. Насправді, за її словами, фінал війни складається з серії рішень, зривів, зрад і внутрішніх зламів, які разом створюють ефект лавини. І ця лавина вже зрушила. Особливу увагу Альона Курилова приділяє ролі України в цих процесах. Вона говорить, що Україна давно перестала бути об'єктом чужих стратегій. Вперше за багато століть ми стали суб'єктом історії, який сам формує поле навколо себе. Саме тому, за її словами, так багато сил намагається вплинути на наш вибір, посіяти сумнів, втому, розчарування. Вона бачить, що найближчі місяці стануть вирішальними не тільки для фронту, а й для внутрішнього стану суспільства. Це період, коли українці мають пройти через складний, але необхідний етап усвідомлення. Усвідомлення того, що перемога – це не повернення до минулого, а вихід у принципово іншу реальність. Курилова наголошує, що війна забрала у нас ілюзії, і саме в цьому вона бачить ключ до майбутнього. Народ, який втратив ілюзії, але не втратив здатність діяти, стає надзвичайно небезпечним для будь-якої імперії. Саме таким народом, за її словами, сьогодні є українці. Вона попереджає, що попереду ще буде темний відрізок, момент, коли здаватиметься, що сил більше немає, а світ втомився слухати. Але саме в цій точці, за її баченням, відбудеться перелом, який змінить не лише хід війни, а й баланс сил у всій Європі. Це лише початок того, що вона побачила. Далі йдеться про конкретні події, конкретні періоди часу і наслідки, які багато хто зараз хевін не наважується уявити.
Альона Курилова каже: головне, що зараз не розуміють у світі, Росія не програє десь там на фронті. Росія починає програвати в себе вдома. І цей процес уже запущений. Вона описує це як повільний, але невідворотний розпад опори, на якій тримається влада. Не одне рішення, не одна поразка, не один гучний скандал, а ланцюг дрібних зламів, які разом складаються в один великий обвал. За її словами, Путін входить у фазу, коли навколо нього зникає довіра. Не тому, що хтось раптом прозрів, а тому, що страх більше не працює як цемент. Вона говорить, страх тримає систему, поки система здається вічною. Як тільки з'являється відчуття кінця, страх змінює знак. Він починає штовхати людей не до покори, а до втечі, до зради, до спроби вчасно перестрибнути в інший вагон. Курилова описує образ – темний вихор навколо Кремля, який закручується швидше. В її трактуванні це не містика заради містики, це метафора енергетики розпаду, коли рішення приймаються не з позиції сили, а з позиції паніки. Вона каже, що найближче оточення Путіна вже живе не майбутнім, а сценаріями власного порятунку. Хтось переоформлює активи, хтось готує запасні двері, хтось шукає контакти на Заході через третіх осіб, хтось збирає компромат на сусідів по коридору, щоб не бути крайнім. Вона стверджує, у верхівці Росії різко посилюються конфлікти між силовими групами. І головне, ці конфлікти стають публічнішими, навіть якщо офіційно їх не існує. Курилова говорить про ефект, коли система починає їсти сама себе. Кожен намагається показати, що винен хтось інший. Військові перекладають відповідальність на спецслужби, спецслужби – на військових, адміністрація – на губернаторів, губернатори – на Москву. Це ланцюг взаємного страху і ненависті. Окремо вона підкреслює, у Росії зростає напруга не лише серед еліт, а й серед тих, хто знизу. Вона говорить, що втома і злість накопичуються не як протест за демократію, а як внутрішня агресія проти власної держави, яка забрала гроші, дітей, майбутнє і не дала нічого взамін. За її баченням, країна входить у стан, коли люди ще мовчать, але вже не вірять. А коли зникає віра, пропаганда стає шумом. Курилова описує ще один важливий момент. Путін, за її словами, буде намагатися втриматися через радикалізацію. Тобто не пом'якшити систему, а навпаки, закрутити гайки, посилити репресії, зробити ставку на жорсткість. Вона попереджає, саме ця ставка і стане помилкою, бо жорсткість працює лише тоді, коли у силовиків є впевненість, а коли силовики самі відчувають хиткість, вони починають грати в власні ігри. І тут Курилова робить найнеприємніший для Кремля прогноз. Вона бачить момент, коли Путін вперше відчує не зовнішню загрозу, а внутрішню. Не Україну, не НАТО, не ворогів, а загрозу з власного кола.
Вона не називає це переворотом напряму, але говорить про сценарій заміни без революції. Коли формально все виглядає законно, але насправді відбувається перекладання важелю управління в інші руки. За її словами, найближчий період – це час, коли Кремль починає боятися витоків. Витоків документів, переговорів, телефонних розмов, внутрішніх довідок. Курилова каже, що вода просочиться крізь бетон, бо у системі, де кожен боїться кожного, інформація стає зброєю. І саме інформаційні удари, за її баченням, у найближчі місяці завдаватимуть не меншої шкоди, ніж удари на фронті. Вона також говорить про символічний момент. Російська імперська конструкція починає тріскатися по швах у регіонах. Не обов'язково через офіційні референдуми чи гучні заяви, а через економіку, кримінал, бандитські домовленості, конкуренцію за ресурси, відмову платити в центр і небажання гинути за чужі амбіції. Вона бачить це як розходження тріщин, спершу непомітно, потім швидко. І далі Курилова підводить до ключового. Якщо Росія входить у внутрішню фазу розпаду, то війна перестає бути для неї інструментом. Війна стає для неї гирею, яка тягне на дно. І саме в цей момент, за її словами, відкривається шанс для України перейти від виживання до наступного історичного кроку. На цьому місці вона робить паузу і каже: вони ще будуть кричати про силу, але це буде крик людей, які бояться темряви. Альона Курилова окремо зупиняється на темі Заходу і говорить про неї без ілюзій. Вона прямо каже: найбільша небезпека для України зараз не в силі Росії, а в коливаннях союзників. Не в зраді як такій, а в бажанні перечекати, взяти паузу, заморозити ситуацію, виграти час для себе. Саме це вона називає фатальною помилкою, яку світ уже одного разу робив у ХХ столітті. За її словами, Сполучені Штати входять у період внутрішньої втоми. Політики більше думають про рейтинги, вибори, економіку, ніж про стратегічні наслідки. Вона бачить, як у Вашингтоні з'являється спокуса відійти на крок назад, скоротити участь, перекласти відповідальність на Європу, а війну в Україні звести до керованого конфлікту. Курилова говорить жорстко: для України це небезпечно, але для Америки ще небезпечніше. Вона пояснює це так: Україна для США не просто регіональний конфлікт, це тест на лідерство. І якщо Америка покаже, що може відступити під тиском страху ескалації, світ це запам'ятає. За її баченням, у такому випадку Китай зробить свої висновки щодо Тайваню, Близький Схід щодо сили міжнародного права, а авторитарні режими по всьому світу зрозуміють: Захід можна дотиснути. Курилова каже, що бачить момент, коли американські генерали і стратеги почнуть усвідомлювати небезпеку запізно, не в публічних заявах, а в закритих колах. Вона говорить, що через 2-3 роки ті самі люди, які сьогодні говорять про обмежену підтримку, будуть визнавати, що зволікання коштувало набагато дорожче, ніж рішучі дії на початку. Водночас вона підкреслює: Захід – це не лише США. І тут починається інший процес, який вона називає пробудженням Європи.
За її словами, Європа довгий час жила в ілюзії, що безпека – це сервіс, який можна делегувати. Але війна в Україні змушує європейців дорослішати. Не всі одразу, не всі однаково, але процес уже незворотній. Курилова бачить чіткий поділ усередині Європи. З одного боку, країни, які пам'ятають імперії і знають ціну компромісів із насильством: Польща, країни Балтії, Чехія, Словаччина, Румунія. Вони, за її словами, інтуїтивно розуміють, що поразка України означає їхню власну небезпеку. Саме ці країни починають формувати нову вісь впливу, де Україна стає не прохачем, а партнером. З іншого боку, стара Європа, яка ще намагається торгуватися з реальністю – Німеччина, Франція. Курилова говорить, що їхня обережність і прагматизм обернуться для них кризою довіри, не лише з боку України, а й з боку власних громадян. Вона бачить, як у цих країнах поступово змінюється суспільна думка, особливо серед молоді. Молоді люди не хочуть жити у світі, де комфорт важливіший за справедливість. Вона окремо наголошує: Європа зміниться не через страх перед Росією, а через сором, через усвідомлення, що хтось інший платить кров'ю за їхню безпеку. Саме це, за її словами, стане моральним зламом. І тоді допомога Україні перестане бути жестом підтримки і стане питанням власного виживання Європи як цивілізації. Курилова бачить момент, коли баланс почне зміщуватися. Не миттєво, але відчутно. Коли нові коаліції в Європі почнуть діяти швидше, ніж бюрократія. Коли рішення про зброю, фінанси, безпеку ухвалюватимуться не місяцями, а тижнями. Вона каже, це буде не гучний перелом, а тиха зміна логіки. І саме в цій точці, за її словами, Україна перестає бути об'єктом допомоги і стає суб'єктом історії. Країною, яка не просить, а формує правила. Вона підкреслює, світ змінюється не тоді, коли всі згодні, а тоді, коли хтось бере на себе відповідальність. Наприкінці цього блоку Курилова робить висновок. Захід ще коливається, але час працює проти тих, хто сумнівається. І коли рішення буде прийнято, воно буде радикальнішим, ніж зараз здається. Альона Курилова говорить, що фінал війни не буде одномоментним і не виглядатиме як красива церемонія з підписанням паперів під спалахи камер. За її словами, війна завершиться не тоді, коли пролунає останній постріл, а тоді, коли зламається внутрішня здатність Росії її продовжувати. І цей злам, як вона чітко бачить, уже наближається. Вона наголошує, ключовий період – кінець 2025 року. Саме тоді, за її баченням, відбудеться подія, яка змінить логіку всієї війни. Це не обов'язково буде найбільша битва і не обов'язково пов'язана з однією конкретною територією. Вона бачить це як момент системного обвалу, коли кілька факторів сходяться одночасно і запускають ланцюгову реакцію. Курилова говорить, що в цей період російська армія втратить не просто позиції, а віру в сенс війни. Вона бачить масову деморалізацію, внутрішній саботаж, небажання виконувати накази.
За її словами, це буде схоже на порожнечу. Формально структура ще існує, але всередині вона вже мертва. Саме це, а не чергові санкції чи заяви, стане початком кінця. Вона окремо підкреслює, що Путін не піде сам. Він триматиметься до останнього, навіть коли реальна влада вислизатиме з його рук. Але, за її словами, у якийсь момент навколо нього залишиться лише страх і тиша. Оточення почне діяти не проти України, а заради власного виживання. І саме тоді, каже Курилова, система почне пожирати сама себе. За її баченням, зима 2025-2026 років стане переломною для самої Росії. Вона бачить економічний надлом, який більше неможливо приховувати. Не точкові проблеми, а системну нестачу ресурсів – фінансових, людських, управлінських. Регіони почнуть діяти автономно, силові структури втратять єдиний центр ухвалення рішень, а інформаційна вертикаль розсиплеться. Курилова наголошує, саме в цей період з'явиться можливість завершення війни на умовах України. Не через договорняки, а через примус реальності. Росія, за її словами, буде змушена відступати не тому, що захоче миру, а тому, що не зможе воювати далі. Вона бачить, що активна фаза війни фактично завершиться у 2026 році. Не за один день, а через серію подій: відхід російських військ, внутрішні кризи, спроби заморозити конфлікт, які більше не працюватимуть. Україна, за її словами, вийде з цієї війни не виснаженою жертвою, а державою, яка вистояла і зламала імперську логіку. Курилова також говорить про важливий психологічний момент. Вона бачить день, коли страх остаточно залишить українське суспільство, коли люди зрозуміють, загроза більше не над ними. Це буде не святковий день, а тихе усвідомлення. Саме з нього, за її словами, почнеться справжнє післявоєнне життя. Вона застерігає, після завершення війни буде спокуса розслабитися, повірити, що небезпека зникла назавжди. Але вона наголошує, головний урок цієї війни в тому, що свободу потрібно не лише вибороти, а і утримати. І Україна, за її баченням, цей урок засвоїла. Наприкінці блоку Курилова підсумовує: фінал війни вже прописаний не в паперах, а в енергії подій. Україна свій шлях пройшла. Тепер черга реальності наздогнати тих, хто намагався її зламати. Альона Курилова говорить, що найважливіші події відбуваються не на фронті і не в дипломатичних кабінетах, а всередині самої України. Саме там, за її словами, відбувся головний злам, який уже неможливо повернути назад. Вона наголошує, навіть якби війна зупинилася просто зараз, Україна вже ніколи не стане такою, якою була до 2022 року. І в цьому її найбільша сила. Вона бачить, що українське суспільство пройшло через етап втрати ілюзій. Ілюзій про просте життя, про державу як щось абстрактне, про політику як шоу.
Війна, за її словами, зруйнувала ці конструкції до фундаменту. Люди більше не чекають рятівників, вони навчилися брати відповідальність за себе, за близьких, за країну. Саме це вона називає народженням нової політичної нації. Курилова підкреслює, що ключова трансформація відбувається серед тих, хто пройшов війну напряму. Військові, медики, волонтери, інженери, люди тилу. Це новий тип лідерів. Вона говорить, ці люди не романтизують владу, вони знають її ціну. Вони бачили смерть і тому не торгуються з совістю. Саме з цього середовища, за її баченням, вийде нова еліта України. Вона окремо наголошує, що після війни суспільство більше не пробачатиме фальші. Старі схеми, старі обличчя, старі правила гри більше не працюватимуть. Не тому, що хтось заборонить, а тому, що люди просто не приймуть. Курилова каже, корупція не зникне за одну ніч, але вона втратить легітимність, а це найважливіше. За її словами, Україна входить у період жорсткого, але чесного самоочищення. Це буде непросто, будуть конфлікти, розчарування, гучні скандали. Але вона бачить у цьому не кризу, а етап росту. Так, як болить, коли зростаєш, так, як ламається старе, щоб з'явилося нове. Курилова також говорить про зміну ставлення до держави. Вона бачить, що Україна відходить від радянської логіки «держава проти людини». Натомість формується інше уявлення – держава як інструмент, як сервіс, як відповідальність, а не як каральна система. Це, за її словами, повільний процес, але він уже запущений, і його неможливо зупинити. Вона бачить масштабну перебудову інституцій після завершення активної фази війни. Не косметичні реформи, а переосмислення. Армія стає професійним кістяком безпеки, а не тимчасовим мобілізаційним механізмом. Судова система проходить болючий, але неминучий перезапуск. Місцеве самоврядування отримує реальну силу, бо громади навчилися виживати самі. Окремо Курилова говорить про молодь. За її словами, це покоління не травмоване війною, так, як боїться старше покоління. Воно загартоване. Молоді люди, які виросли під час війни, мислять інакше. Вони не бояться відповідальності, не ідеалізують Захід і не бояться Сходу. Вони прагматичні, жорсткі, але водночас дуже цінують свободу. Саме вони, каже Курилова, стануть головними архітекторами нової України. Вона бачить, що після війни Україна не повернеться до моделі дешевої робочої сили чи аграрного придатку. Навпаки, країна почне будувати себе як простір сенсів, технологій і безпеки. Не швидко, не без помилок, але послідовно. Україна, за її словами, перестає бути територією між кимось і кимось, вона стає окремим полюсом. Наприкінці цього блоку Курилова підсумовує: головна перемога України не тільки у звільнених територіях. Вона в тому, що українці більше не дозволять забрати у них суб'єктність. І це робить повернення назад неможливим.
Альона Курилова говорить, що найглибша помилка більшості людей – сприймати перемогу як кінець історії. За її словами, для України перемога у війні – це не фінал, а початок зовсім іншої ролі. Вона прямо каже, війна зробила Україну суб'єктом історії, і повернення до статусу периферії вже неможливе. Вона бачить, що після завершення війни світ почне дивитися на Україну інакше. Не як на країну, якій допомагають, а як на країну, досвід якої вивчають. Україна, за її словами, стане живим доказом того, що імперії можна зупиняти, навіть коли вони здаються сильнішими. І саме цей досвід зробить Україну моральним центром нової Європи. Курилова наголошує, головна роль України після війни – не домінування, а баланс. Вона бачить, що Україна стане точкою рівноваги між Заходом, Сходом і Півднем, країною, яка розуміє ціну війни і тому має право говорити про мир. Не абстрактний, не декларативний, а справедливий і безпечний. Вона окремо говорить про трансформацію українського суспільства. За її словами, війна знищила ілюзії, але водночас створила нову зрілість. Українці більше не чекають сильного батька, не шукають рятівника. Вона бачить суспільство, яке контролює владу, не вірить порожнім обіцянкам і розуміє власну відповідальність за майбутнє. Курилова каже, що після війни в Україні зміниться саме розуміння успіху. Багатство перестане бути самоціллю, статус – головною цінністю. На перше місце вийде сенс. Сенс роботи, сенс держави, сенс спільноти. І саме це, за її словами, зробить Україну сильною там, де інші країни слабшають. Вона бачить, що Україна стане прикладом для тих націй, які живуть у тіні більших і агресивніших сусідів, не через повчання, а через сам факт свого існування, через те, що вистояла, через те, що не зрадила себе, через те, що заплатила страшну ціну, але не відмовилася від свободи. Курилова також говорить про духовний вимір. За її словами, Україна після війни перестане бути лише політичним проектом. Вона стане символом вибору, вибору між страхом і гідністю, між зручністю і правдою. І цей символ буде впливати на світ сильніше, ніж будь-яка пропаганда. Вона підкреслює, світ увійде в період турбулентності. Старі правила більше не працюють, нові ще не сформовані. І саме в такі моменти з'являються країни, які задають напрям. Україна, за її баченням, стане однією з таких країн, не через силу економіки, а через силу досвіду. Наприкінці Альона Курилова звертається не до політиків і не до еліт, а до звичайних людей. Вона каже, майбутнє України залежить не від пророцтв, а від рішень, які українці ухвалюють щодня. Перемога дає шанс, але не гарантію. Гарантією може бути лише внутрішня чесність, єдність і пам'ять про те, якою ціною це майбутнє було виборене. Вона завершує словами, що Україна вже пройшла точку неповернення. Назад немає, є тільки вперед. І цей шлях, за її баченням, буде складним, але великим. Бо країни, які народжуються у вогні, ніколи більше не погоджуються жити в тіні.